Ми на бюджетній сесії розглянули проект бюджету на наступний рік, де загальний обсяг бюджету склав 12 мільярдів 126,4 мільйона гривень. Ми плануємо наступний рік біля 450 мільйонів збільшувати дохідну частину спільно з податковими органами, працювати з боржниками, які мають податковий борг, залучати до сплати податків майнового так називаємо податку. На першій сесії, яка буде у наступному році, буде вже розглядатися бюджет розвитку, де ми вже будемо планувати капітальні видатки. Ми маємо реверсну дотацію, це вилучення з місцевого бюджету в державний бюджет суму 288 мільйонів гривень. У 2024 році ця реверсна дотація не була застосована до громад. Це було в минулих роках, в 2023 році, 2022 році. А держава заклала сьогодні у закон про державний бюджет такі застосовувати цей захід і вилучати з місцевих бюджетів кошти до державного перерахування.